Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніка від компанії Parkcity, модель Харків на 4 датчика, модель 6129 C4M в чорному кольорі. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, схеми підключення. Ось так все компактно запаковано. Центральний блок управління на двосторонньому скотчі відразу під'єднаний, фреза розміром 18 мм, також лінійка для того, щоб вирізати потрібні отвори. Звуковий індикатор, також невеличкий ось такий дисплей. Тут монтажний комплект, дріт підключення до центрального блоку управління, підключається 12 вольт, також 4 подовжувачі для датчиків. Ну і в комплекті також, як я вже сказав, 4 датчики в чорному кольорі, датчики глянцеві. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо до системи і візуально подивимося, як він буде спрацьовувати на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від 2 метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це 30 см. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись, і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше, тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.